Всім привіт, ви на каналі Ракета TV, з вами я Роман і зі мною Володя.
Всім привіт!
І сьогодні у нас починається нова рубрика. Ми будемо тестувати ігри, які перше місце в Play Market. Поїхали. Перше місце гра Kick the Puck. Ми вже її закачали, зараз будемо пробувати. Ми вже пробували її грати. Грузить. Тут треба вибрати, кого ми будемо дубасити.
Ми зараз тільки можемо.
Ми ні того, ні того не розуміємо, виберемо першого. Тут можна вибрати зброю. Ми ніж взяли, а вона за гроші.
Вона за гроші.
У нас поки кулак звичайний. Можна взяти ніж.
Але в нас є ще ніж. І ніж
Ножем можна пулятися в нього.
пулятися.
Можна його завжди бити. Просто треба клікати в напрямку його. Воно летить в нього. Посилання на цю гру буде в описі. Можете закачати, пограти. О, ви бачили, телефони вилітають в нього. З нього. Опа. Що у нас ніж поламався? Кулак тільки лишився. У нас... Це щось ніби Kick the Buddy.
Але тут треба мочити.
Але тут треба інших бити. Тут треба москалів мочити.
Ага. Турам, тепер купимо.
Заходимо сюди, дивимось на цього от. Хто це такий? То що за Кім Чен Ин? О, у нас тут ніж є. Він як?
І коли його домочимо, купимо пістолет.
Він 200 коштує, нам, напевно, не вистачить.
Та ні, напевно, вистачить.
Так, скільки в нас там лишається? 12. Зараз я хочу подивитися, скільки за один. Багато. Коротше, все. І останній. Все, чудово. Беремо кулак знову. Володя зараз. Дивимося, чи... А ні, тут не зберігається. Тут треба. Зараз попробуємо. Зараз попробуємо цього от добити.
Все, 200 є. Нам на пістолет вистачає. Купляємо пістолет. Беремо і зараз пробуємо. А, це ти наводиш на нього і стріляєш. На, на, на.
На, на, на.
Тут не видно, як пуля летить, треба приблизно в напрямку свинособаки наводити. Або можна отаку от пістолет аж в нього запхати.
І так буде більше боляче.
Все. Ми його забили. Розлетівся. Слава Україні! Героям слава! Новий раунд. Подивимось. Мене дуже одне цікавить. Почекай. Дивіться, мене одне дуже цікавить, коли я, наприклад, перейду до іншого, то тоді в мене збережеться пістолет, чи в мене далі буде тільки ніж. І ото.
І рука.
Дивимося. А ні, пістолет зберігається. Напишіть в коментарях, хто перший, хто другий, я нікого не розумію. І тут не пише, хто є хто. З них я зараз скажу, кого я знаю.
Путіна і Сталіна є.
Тут нема Сталіна.
Є.
Я знаю з цих, хто тут є. Це Пукін,
І
Кім Чен Ин
я теж.
і Лукашенко. Більше я нікого не знаю.
Я теж.
Бульбушенко.
Бульбушенко. Петя Порошенко, а Бульбушенко.
Гра дуже знімає стрес. Коли нема що робити, то можна собі пограти в неї. Дуже сама по собі не є така ж цікава, але стрес може добре зняти. Можна тако от покидати в нього. Все. Ніж поламався, прийдеться руками бити.
Ну, сколоти його.
Воно так не буде. А давайте попробуємо, чи якщо розкрутити і об підлогу, чи воно знімає.
Буде.
Ні, воно не знімає, треба типу бити. Мінус, останні удари.
І папа Абобус.
Мінус, все. Мінус. Папа. Почекайте. Все, ми вже. Все, новий раунд, добре. Плюс 60. Скільки коштує нова свинособака?
700.
Знов реклама.
Вона собака 700.
Зараз заглючило.
Мама, на собака.
А ні, вже не глючить. Вже все добре. Тут якась реклама.
Ай.
Найбільше, що нервує, це реклама всіх.
То правда. Або то, що ти з самого початку завжди помираєш.
Скільки новий? Дивимося. Просто.
Ніби 700 собак.
Ого, нічого собі, тут той коштує. Тут.
Я казав, що вона
Збираємо на отого. Можна брати просто пістолет. Розстрілювати всіх. Воно, як ти маєш пістолет або ніж, воно автоматично наводиться в тебе на ворога і автоматично стріляє. О, тут за кожне попадання два тих.
зараз дві монетки.
Щось дуже дві монетки, так.
І якщо ти попадеш 100 раз, то тобі даються дві.
Угу.
І якраз у нас скоро буде автомат.
Ой, щось дуже сильно глючить, я зараз перезайду. Все, ми вже трохи відлагало, попробуємо ось цього от. Беремо пістолет. Ну, одним словом, гра дуже цікава. Ну, як цікава? Я би сказав, залипательна. Дуже стрес знімає. Гра мрія кожного українця. Просто взяти. Дуже класно звукове. Дуже звук підходить для всіх. Во. А ще, наскільки я помітив, тут в кожного наступного більше життя. От в цього, дивіться, ми його встигли за ножі і за ті вбити. За ножі і за пістолети тільки встигли вбити.
За руку.
От зараз реклама пройде. Ну, все, і ось про що я кажу. Тут, якщо, наприклад, оцього от вже взяти, то ми візьмемо пістолет.
То в нього більше.
Бачите, в нього лінія життя там, де в нього життя менше знімається.
То купляй автомат.
Ром, купляй,
Ви як кажете? Як, коротше, ми купляємо автомат.
щоб швидше набрати гроші.
Ого.
Він приносить в 3 за один пістолет.
Нормально так.
Так дуже легко заробити. Правда, Ром?
О, з одного автомату і трохи пістолетів вже мінус.
Автомат дуже сильний.
Угу, та, автомат сильний.
Потім купимо свино собаку.
Тільки тут завжди.
Правда, Ром? Бо свинособака менше коштує. Свинособака 700, а граната 800.
Угу.
Гранат, напевно, по 5 або по 10 буде давати. Правда, Ром?
Угу. А, господи, ця реклама. Все є. І пробуємо. Пробуємо по 5 ударів по кожного того. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. 5 ударів кулаків, це ви бачите, скільки життя. Пробуємо 5 ножів. Раз, два, ой, ні, два, три, чотири, п'ять. Ну, трохи більше. Пістолет. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вже більше. Автомат. Раз, два, три, чотири, п'ять. Автомат найбільше. Зараз я вам раджу добити його з автомату.
Десь
Ми вже точно встигнемо. І якраз рівно автомат поламався, коли ми його. Володя тут Geometry Dash грає.
добили. А що, нельзя?
То можна. Новий раунд. Беремо отак от. Перше починайте з найсильнішого.
Та і так буде більше грошей.
З найсильнішого, потім слабіше. І отак от до найслабішого.
Та і так буде більше грошей.
Кінець. І все, ми вже майже добили. Пістолетом просто добиваємо.
А потім ножами і руками.
Просто по приколу ніж, ніж, ніж. І рукою давайте доб'ємо.
Все, мінус він.
Найбільше свинособака коштує Путін.
Він коштує 8 тисяч.
8100.
Угу. Почекайте секунду. Все. Беремо автомат.
У мене взорвалося
Давайте наберемо зараз на цьому вот 600 монеток. Все, ми набрали 600 і беремо ось цього вот. На ньому автомат випробуємо.
Це самий перший.
Так, це самий перший. Во, дивіться, тут автомат його майже чуть не з одного удару вбиває. Все, мінус.
І мінус автомат.
У нас за 20 монеток вже буде нова свинособака. Я не знаю, хто це.
І в нас вже є свинособака.
Угу. Напишіть, хто це,
То цей абобус, то це.
хто цей, хто цей,
Жаль, що тут немає Гітлера.
хто цей, що скажіть.
Свинособака. Жаль, що тут немає.
О, дивіться, що тут.
А що тут?
Ой-ой-ой.
Тут
Пишіть в коментарях, хто він ще є.
паскалка на людей.
Хто цей є. Ну, так от його можна вбивати. Ну все, в нього півжиття. Пістолетом можна. Бачите, як цей? Цього ми дубасимо пістолет весь цим автоматом, майже всім пістолетом.
Ура! Ура, я пройшов! Майже не рахується.
Він живий. На, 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 на.
Я пересете. Ну добре, що той сина собака жива.
Все. Ну і тут ножами просто добиваємо. На.
Мама, що можна за отой, що можна за отой ключик купити?
Просто береш ножі.
Ніби злою мордашкою.
Та-да-да-дам. Там.
Що можна купити?
Володя тут паралельно Geometry Dash грає.
Ну такий, знаєш, ніби ключик і такий,
Угу. Ну і пишіть в коментарях, хто оцей.
такий злий.
Почекайте секунду. Все.
Нападіння на Білорусь готові.
Скільки там коштує граната? 800.
Зараз доб'ємо!
800? Нам треба.
Автоматом доб'ємо!
Отак от, якщо стрес, то в сам раз гра. Заходьте зараз в Play Market. Гра перше місце в цьому Play Market.
Вон. Так.
Все, нема вже автомату. Беремо пістолет тепер. Ну, пістолетом це буде важче. Бачите, як хрокає.
То що можна за той ключ купити?
Так. Що, в нас 500 вже?
Ром, то що можна за той, що можна за той ключик купити?
Володь, ти потім. У нас вже 500. Нам ще 300 тих.
200 тисячі
300 монеток. О, все, добили.
1300 999 мільярдів монет.
Так. І майже вбив ніж. Та що? Та просто тут ніж можна будь-куди метати. Все, мінус.
Хабобус.
Вилітає. Пишіть в коментарях, наприклад, отак, там, наприклад, один.
О!
Наприклад, один, і хто це є? Два, хто це є? Три, хто це є? Бо я взагалі не розумію, хто це.
Що можна за той ключ купити?
Я взагалі не розумію. І Володі не розумію. Так. Давайте так, перші ножі витратимо. Ще, до речі, я побачив, що руки тут, що обов'язково їх мати ключені. На. Так, все, у нас 700 вже. Ще 100 і граната буде. Так, по 2 то ні, так не піде. Пустимо артилерію. І отак от зразу по 8 монеток. Наскільки я бачу, тут в ворогів більше життя. Все, давайте добиваємо, купляємо гранату, тестуємо. І вже будемо закінчувати. Якщо це відео набере 10 лайків, ми знімемо продовження цієї ігри. Все, ми його вбили. Він вибухнув. Новий раунд. Реклама зараз. Все. Купляємо гранату. А до речі, скільки свинособака коштує наступна? 1200.
То ми її в наступному відео купимо.
Не відео. Ну, звичайно, якщо це дивимося граната.
Скільки? А, тут по 10.
Ага, тут можна просто все цими гранатами.
Граната по 10.
Так, граната.
10.
10 монет приносить.
Оце так багато.
Тут можна просто купу гранат наложити.
Його на центр поставити та і все.
І все. Бачите, ми за гранату майже його вбили.
Всього.
Ну, і ось така от гра на даний момент.
Граната тут.
Перше це в плеймаркеті. Ставте лайки. Не забудьте написати, хто тут є хто. Хто ось цей пер. Не забудьте, напишіть, будь ласка, хто ось цей. Хто ось цей перший, хто ось цей, хто ось цей. Якщо можете, то ще й оцього напишіть як четвертого. Отак пишіть один. І назва його два, назва його три, назва його і чотири, якщо знаєте назву.
Два, три, чотири. І 5.
Якщо це відео набере 10 лайків, ми знімаємо другу частину по цій грі. А якщо це відео набере 5 лайків, то ми продовжуємо цю рубрику. Вибачте, що не було так довго відео. З вами був я, Роман, Володя. Ви були на каналі Ракета ТВ. Всім па-па.